У березні пройшло засідання виконкому Визирської сільради про організацію робіт з благоустрою, озелененню та наведенню належного санітарного стану у поточному році на території громади доповів начальник відділу ЖКГ Вадим Рожка. Члени виконкому заздалегідь отримали від нього графік проведення усіх запланованих робіт та затвердили їх без доповнень. Про стан медичного обслуговування на території Визирської сільради доклала директорка КНП «Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги» Еліна Концева. Вона звітувала, що цей заклад війшов у десятку ЦПМСД в області з найвищими показниками по вакцинації від ковіду.
І також ми є одним із лідерами по вакцинальній кампанії в області серед дитячого населення. Тому у нас є виконання 100% і більше.
Також Еліна Концева звернулася до старост округів про допомогу у проведенні кампанії по щепленню дорослого населення від правця та дифтерії.
Загальні захворювання має захворювання серця.
Зараз будуть посівні роботи, і буде взаємодія із землею, і з технікою, і може бути і ушкодження тіла, поранення там. Пізніше ми вам просто на старостати розішлемо такі пам'ятки, що потрібно знати для дорослого населення через те, що кожні 10 років треба вакцинуватися.
Члени виконкому прийняли низку рішень щодо питань захисту прав дітей та затвердили нового секретаря комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Визирської сільради. Нею стала Надія Брідченко. В ході засідання були прийняті рішення про виплату компенсацій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, про призначення опікуна, про надання матеріальної допомоги при народженні дитини та до ювілейних дат.
Обстеження Куриленко Надія Іванівна, загальні захворювання, має захворювання інвалідність першої групи, пропонується 4. Надати ліквідаторам аварії на ЧАЕС по 2 тисячі на загальну суму 18 тисяч гривень, відповідно до поданого списку, і особам першої категорії потерпілим по тисячі, там 3 особи.
Також була ухвалена допомога на лікування військовослужбовцям та тим жителям громади, хто звернувся та цього потребує, а також щоквартальної матеріальної допомоги громадянам віком 90 років і більше.
Мала операцію на коліні, пропонується 3. Михайлик Микола Миколайович Кон.